Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, точках продажу У Н Л та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А зараз ми запрошуємо вас до три тисячі сімсот шістдесятого розіграшу державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить два мільйони сімсот сім тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер два, і ми переходимо до розіграшу. тридцять три, сорок один, двадцять дев'ять, тридцять, двадцять чотири. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч шістсот дев'яносто другий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер три, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! тридцять шість, шістдесят три, п'ятдесят п'ять, тридцять, сорок сім, сорок два, двадцять сім, п'ятдесят шість, шістдесят п'ять, шістдесят чотири, сімдесят, сім, сімдесят чотири, сорок один, п'ятдесят два, двадцять, один, двадцять п'ять, п'ятдесят три, шістдесят вісім. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч п'ятсот сорок п'ятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер два, і ми переходимо до розіграшу. нуль, вісім, дев'ять. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. нуль, вісім, дев'ять. Бережіть себе, все буде Україна!